Життя маленького лосеняти, яке знайшли волонтери на Ковельській трасі 3 травня минулого року, врятували працівники Луцького зоопарку. Назвали її Лапкою. За 10 місяців немічна тижнева тваринка завдяки цілодобовому піклуванню перетворилася на улюбленицю відвідувачів, оскільки тепер її перевели до відкритого вольєру.
Лапку до нас привезли легковою машиною на задньому сидінні. Коли ми її там вигрузили, подивилися, побачили, що перше, що в неї ще пуповина не відсохла, що це зовсім маля, і там від народження їй було 3-5, напевно, днів. Звичайно, почали спілкуватися, і волонтери розповіли, що побачили далекобійники, що розпластане маля лежить обабіч траси, і передали до зоопарку. Перше годування – це у нас є ще кози на території зоопарку, яких теж доять і відгодовують в таких от випадках, щоб маленьких ставити на ноги, скажімо. І перше годування вона з'їла 50 міліграм. І відвари і ромашки, відвар сіна їй давали. Дуже тішилися, коли у нас вже перевалило, що за один раз вона 2,5 літри почала їсти. Це значить, маля вона вже окрепшила. Ми її перевели на вольєр, щоб вона могла вже і рухатися, так як вона була спочатку у закритому приміщенні.